Добрий день. Отже, кілька днів світ гуде про так званий мирний план з 28 пунктів, які нібито Сполучені Штати нав'язують Україні. Я хочу вас одразу заспокоїти словами із відомого анекдота: ніхто вже нікуди не йде. Поясню чому. Одні журналісти розказують, що це так званий план Трампа, інші кажуть, що це план Путіна. Насправді це не то, ні то. Це план, написаний двома лузерами – Стівом Віткофом і Кирилом Дмитрієвим, які примудрилися завалити те, що їм доручали на міжнародній арені їхні керівники. Стів Віткоф намагався домовитися з Іраном і домовитися з Путіним, що він здасть Україну в обмін на те, що Путін допоможе йому розібратися з Іраном. Само собою, цього не вийшло, тому що ну, я розказував про цю історію із відомого азербайджанського фільму «Не бійся, я з тобою», що це вже не твій зуб. От. Так от Стів Віткоф, не маючи жодного впливу на Україну, намагався продати Україну Путіну. Само собою, з цього нічого не вийшло, і Путін йому з Іраном ані трішки не допоміг. Тобто Віткоф завалив те, що йому доручено. Так само Кирило Дмитрієв їздив спеціально до Сполучених Штатів, намагався зацікавити американську адміністрацію якимись там економічними проектами з Російською Федерацією. І що він там отримав? Спіймав облизня, повернувся назад з порожніми руками. Тобто два лузери, які тепер хочуть показати своїм керівникам, що вони щось можуть. Ну і на колінці набросали план, який складається з того, як Дмитрієв розуміє хотілки Путіна, ну і думають, що це серйозний документ. Про те, що про цей документ так багато заговорили, говорить лише про одне: у Віткофа і Дмитрієва зараз є гроші. І абсолютно незалежна світова преса про це розказала. Якби у них не було грошей, про це ніхто б і не узнав. Ну, а далі це вже інформація пішла гуляти повсюду. Ну і яка реакція? Ну, саме головне — реакція України. Знаменита українська, <laughs> скажімо так, український вираз. І що?
От дійсно, і що? Який у Стива Віткофа є важель впливу на Україну? Немає у нього такого важеля. А якщо казати, що це план Трампа, зверніть увагу, якщо у Трампа є якась там ідея, то він про неї трендить в будь-якому місці, навіть в тих брифінгах, в тих інтерв'ю, де мова йде про зовсім інші речі. Про цей план, де этот самий Трамп висловлюється, він тільки там кинув одну фразу, що да, там є от такий план, у України є час над ним подумати. Все. Трамп більше ні про що не згадує у зв'язку з цим планом. Те, що деякі журналісти почали розносити думку, що нібито Сполучені Штати пригрозили Україні, що зупинять поставку озброєння і надання розвідданих, ну це знов таки висмоктано з пальця. Пригадайте весну і зиму цього року, коли Україна була в гіршому становищі. І Сполучені Штати на 4 доби зупинили надання Україні розвідданих і постачання зброї. Скільки потім часу нас всіх, весь світ переконували в тому, що нас, ну тобто американців, неправильно зрозуміли, що ми просто перераховували те, що у нас є, і все одно ми постачаємо Україні і розвіддані, і зброю. Ну а саме головне, що за ці 4 доби Україна продовжувала бити по російських військах. Розвіддані почали надавати інші європейські країни, зброя продовжувала поступати. Ну а зараз, як ви уявляєте собі, що Сполучені Штати зупинять надання зброї? Україна не отримує зброю за так. Зброю купують європейські країни і передають Україні. І тепер уявіть собі, що Дональд Трамп прийде до керівників оборонних підприємств Сполучених Штатів, які вже відчули запах великих грошей, і їм скаже: хлопці, то, що ви розгортаєте ваше виробництво, то, що позаключали контракти з європейцями на те, щоб надавати зброю їм, а вони будуть передавати Україні, то нічого цього не буде. За мирним планом Україна повинна скорочувати свою армію. Ну і подумайте, як от Дональд Трамп буде от таке розповідати керівникам оборонних підприємств, які якраз розгортають виробництво.
<laughs> Я думаю, це картина із числа нездійсненних. Тобто, насправді, весь цей шум, весь цей гам, гамір йде саме від Віткофа і Дмитрієва, які намагаються всіх переконати, що вони щось значать в світовій політиці. Ну, а те, що відбувся такий потужний резонанс, і про цей план почали висловлюватись, ну, дуже потужні люди в світовій політиці, це зайвий раз показує, що цей план є мертвонародженим. Принаймні, при такому поверховому огляді того, що відбувається в світі, я вже побачив висловлювання про цей план з боку провідних американців, зокрема Ліндсі Грема і Мітча МакКоннелла, які його розкритикували, як то кажуть, в пух і прах. Бачив висловлювання прем'єр міністра оборони Італії, який взагалі доволі скептично ставиться до України, але навіть він сказав, що цей план не здійснений, що там є пункти, які абсолютно не можуть бути виконані, тому і нема сенсу його розглядати. Я вже не кажу про політиків Канади, Японії, вже не кажучи про країни Балтії і Польщу, які більш жорстко висловлюються. Про те, як на саміті G20 зібралися керівники Франції, Німеччини і, ой, забув, хто там був третій, які теж обговорили, що це абсолютно неприємлемий план, і ми не будемо таку, скажімо, ахінею підтримувати. Тобто про цей план вже висловились, ну, всі, кому не ліньки, а крім Дональда Трампа, до речі, який, як я вже сказав, якби це була його ідея, він би трендив про цей план постійно. Отже, це все не більше як буря там в стакані води. Цю бурю запустили два лузери, Віткофф і Дмитрієв, і думали, що їм вдасться такою кавалерійською атакою показати своєму начальствові, що ми, мовляв, щось значимо в світовій політиці. Нічого вони не значать. Підозрюю, що, скажімо, в Білому домі, навіть не в Білому домі, а під час гри в гольф Віткофф там щось ляпнув Трампові, що є план. Трамп сказав: "Ну, якщо ти там щось написав, то дій. Зможеш — молодець, не зможеш — не з'являйся на очі".
Ну і от не більше того. Скоріш за все, і в Москві було щось подібне, тому що Путін сам інтернет не читає, він сформулювати щось, що його це план, навряд чи зможе. Ну, а то, що він вже висловився про те, що Росія розгляне план, запропонований Сполученими Штатами, говорить тільки про те, що Дмитрієв написав якийсь план, Путін намагається його представити, що це план від Сполучених Штатів, і він збирається його розглядати. Хоча ясно, що Путін навіть на цей план не погодиться, тому що для нього головне знищення України як суверенної держави, перетворення України на сателіта Росії, з якого можна тягнути людські та інші ресурси. І більше нічого. Саме головне, щоб в Україні не було прагнення до волі, яке є у українського народу. Тому будь-який план, де передбачена зупинка бойових дій, для Путіна це поразка. І цей план, написаний Дмитрієвим, для Путіна теж неприємлемий, як це не дивно. Тому, як я вже сказав, це все буря в стакані, яку розганяють два лузери. Ну, а реакція світу вже показала, що нічого з цієї затії не вийде. Ну, а Україна повинна і далі демонструвати, що ми за мир, ми уважно будемо розглядати пропозиції Сполучених Штатів, ми готові обговорювати, ну і таким чином просто перетворити всю цю затію в велику балаканину. От то саме, що зі всіма пропозиціями Трампа до цього робила Росія. Зараз те ж саме буде робити Україна. Ну, а час працює на Україну. Україна поступово нарощує своє озброєння, Україна нарощує інтенсивність і потужність ударів по території Росії, і Росія зараз знаходиться на порозі дійсно потужної там фінансової економічної кризи. Питання в тому, в який момент вона обвалиться. Путін все ще сподівається, що він встигне нанести Україні поразку до моменту, поки в Росії завалиться все. Ну, а Україна впевнена в тому, що на Росії все завалиться раніше.
Тому спокійно пропускаємо повз вуха вот всі вот эти вот гаміри, шуми, галаси. І, як то кажуть, нам своє робити. Все буде Україна. На все добре.